Така історія просто плямою лягла на всю поліцію.
Це норма була для цього району про те, що йдуть постійні якісь катування.
Це було не тільки катування, це було катування поєднане з зґвалтуванням.
Замовчувалось усе, стільки ж можна їм мовчати.
Ми не знаємо взагалі, скільки таких випадків по країні.
Ми вийшли на сотні тисяч.
Нелін епізод став таким певною інформаційною бомбою.
Безкарність це стало соціальним феноменом.
Добре, що я не замовчила і все сказала.
Це норма
Така
Це було не тільки
була для Нелін
історія просто
катування,
епізод.
плямою лягла. Це історія тих їх глибоких стереотипів, в яких жінка завжди зваблює чоловіка. Жінка не може носити коротку спідницю, бо тим самим вона нібито провокує і дає зелене світло чоловіку до якихось сексуальних домагань. Серйозно, тобто добу майже провести в поліцейському відділку, не мати можливості з нього вийти. І, звичайно, в цей момент жінка тільки думає про те, як звабити поліцейського.
Ми довго це відбивали від Нелі, це те, що вона винна в тому, що трапилось. Тобто у людей такий підхід, що якщо ти молода, симпатична дівчина, то це ти винна, ти спровокувала всі ці обставини. Якщо б колись Неля захоче розповісти в деталях, що відбулося, я думаю, що кожна особа, навіть незалежно від статі, захотіла б найсуворішого покарання для цих осіб.
Запросив мене цей сусід живе через пару тут хат, Михайло. Каже, в нас пограбували магазин, треба дати поїхати свідчення в поліцію. Каже, а чого іменно мене, чого я повинна їхати?
Неля була викликана на допит в якості свідка, який не фіксувався, навіть без повістки, без там повідомлення. Це був звичайний телефонний виклик навіть не Нелі, а її знайомому. Повинна бути повістка, офіційно повідомлено, в рамках якого кримінального провадження, що відбувається, фіксування допиту, протокол. Це норма була для цього району про те, що йдуть постійні якісь катування, вибивання інформації, своя міні-держава в державі утворилась.
Каже, піднімемося на третій поверх, там хвилин 15 допитаю і все. І піднялися ми на третій поверх з ним. І потім уже там все розпочалося. Такий взгляд у його появився, очі страшні. То ти будеш признаватися чи ні? Кажу, та ну за що признаватися? Заносить противогаз. На стулі я сиділа, і різко мені його так надіває. Я ніколи, противогаз той не бачила. Зразу перелякалась, чую, немає вже мені чим дихати. Ногами дригаю, руками не можу його зняти. Думаю, щас задихнусь.
Майже 70% людей вважають, що жертвою катування або незаконного насильства може стати кожен. При певних обставинах не в тому місті опинився і все. Це незаконне насильство, воно вже настільки в'їлося в повсякденні практики поліцейської роботи, що вони без цього не можуть працювати по багатьох напрямках. Вони не мають для цього ані інших інструментів, ані розуміння, що з людьми треба поводитись по-іншому. І сама головна причина того, що це продовжує відбуватися, більшість випадків незаконного насильства залишається безкарними.
Не боялись взагалі нічого. Я вже плачу, кажу, Боже, відпустіть мене, що мені зробити, щоб тільки мене відпустили? Кажу, дитина дома жде. Але вони не понімали цього, не зважали на це. Він давай з мене зриває вже всю одежу, закрив на замок двері. Потім, ой, таке розказувати страшне.
Безкарність – це стало соціальним феноменом, бо це така собі валюта у цьому світі поліція, прокуратура та інші правоохоронні органи. І ця безкарність, вона може обмінюватись на якісь бонуси, на статистичні показники, на нові звання, на просунення по службі. Офіційна статистика, вона нічого не відображає, бо взагалі у нас офіційна статистика поліцейська дуже є фальсифікованою. І перші цифри, які ми отримали, вони нас приголомшили, вони всіх приголомшили, бо ми думали, що це будуть там тисячі людей, а ми вийшли на сотні тисяч. Це близько 600 тисяч постраждалих на рік ми виявляємо. Тобто поліція в своїх контактах з населенням використовує незаконне насильство як звичну практику. Це було очевидно одразу, що з тих людей, які ставали жертвами незаконного насильства, дуже невелика кількість дійде зі скаргами, бо вони знаходяться під дуже великим пресом, залякування. 73% – це ті, що не звертаються нікуди. Всі ці випадки ні по яких обліках не проходять.
Було страшно просто, як, ну, він мені сказав, не дай Бог комусь розкажеш. Сказав, нікому не розказуй, бо тому що повбиваю. Такий якийсь він був страшна людина. То каже, вб'ю тебе і твою всю сім'ю. Боліло все і в бок, і в боці, і руки, і ноги. І потім приїхав цей на скорі фельдшер. Ну, в общем, каже, я вас повезу, куди вам надо.
Визвали скору, як її побили. Вона відмовлялася, казала, не треба, бо він мене вб'є. Лежала, стогнала на дивані в мене. Та я позвонила на скору, та тож приїхала скора з Кагарлика. Фельдшер оглянув її, каже, що сталося? Ну, так і так, Неля ж розказала, що в міліції побили. А він тоді каже, побили чи, може, ще й зґвалтували. Каже, та да, зґвалтували. Тільки, каже, мені стидно таке розказувати.
Недоліки цих кримінальних проваджень, пов'язаних з насиллям, це те, що зафіксовано має бути там протягом 21, 24, 36 годин максимум, бо потім біологічні зразки вони або зникають, або потім неможливо їх ідентифікувати по ДНК.
В Кагарлику не захотіли оглядати. Фельдшер повідомив, що сталося зґвалтування і побили в міліції. Треба, щоб оглянув гінеколог. Сказала, що я не буду оглядати, я з кагарлицькою міліцією не зв'язуюсь. Поїхали в Обухов. В Обухові приїхали, також не було врача, там не глянув нас ніхто. Тоді ми поїхали в Українку.
Вона хотіла відмовитися їхати кудись, бо їй було настільки психологічно важко, що вона там постійно плакала.
Це також є ретравматизацією для людини. Чому? Тому що першого разу, коли законні права її були порушені, коли вона зазнала тих катувань, то тут вже порушилася система світу, так, і надійні орієнтири на державу, на правоохоронні органи. І їй також відмовляють також люди, які є представниками держави, як медичні працівники. То також людина отримає травму через те, що вона якась не така, що вона не має права отримати те, що написано в Конституції та гарантується державою.
Нам повезло в тому, що це був фельдшер, такий професійний чоловік, який там працює більше 30 років на швидкій, і він їй допоміг знайти лікаря, який не відмовився зафіксувати ці обставини. І це все в подальшому було використано для розслідування.
Якщо медики відмовляються від повного огляду та фіксування травм, потрібно негайно звертатись до кваліфікованих юристів, адвокатів, правозахисників і доручати їм вести ці переговори. Бо чим більше часу проходить, тим важче потім доказати, що ви чи ваші рідні стали жертвою злочину.
Ось так буде з кожним, хто, одягнувши погони і отримавши владу, порушить закон і вчинить злочин. На фото колишні співробітники поліції, обґрунтовано підозрювані в зґвалтуванні, тортурах і побитті. Попереду на них чекає суд і справедливе покарання у вигляді позбавлення волі на тривалий термін.
Двоє обвинувачених ключових по Неліній справі, саме вони перебувають під вартою. Три інших обвинувачених, вони знаходяться під цілодобовим домашнім арештом.
На превеликий жаль, суд є закритим, тобто журналістів не пускають сюди. Але вину вони 100% свою не визнають. Ніхто з 5 обвинувачених. Важливо зауважити, що не тільки Неля в цій справі є потерпілою.
Коли ми почали розслідувати, ми почали копати глибше, у нас з'явилося ще дві справи, які ми об'єднали з справою Нелі, де є ще троє потерпілих, да, від цих самих правоохоронців. Да, тобто, чому ми їх об'єднали? Щоб показати, що для цих правоохоронців це не єдиний випадок, от вони когось закатували, до цього, в принципі, були білі і пушисті. Для них це була така системна практика застосування насильства.
Правоохоронці застосували фізичну силу відносно чоловіка, який у цей час перебував у приміщенні відділення поліції. Погрожуючи потерпілому зґвалтуванням, правоохоронці ставили його на коліна, били по голові дубинками, надягали протигаз та стріляли із пістолета табельної зброї над головою. У результаті вказаних дій потерпілий отримав переломи ребер та носу.
По дослідженню ми бачимо, що в нас є 600 тисяч випадків незаконного насильства протягом року проти українців. А по вироках судових в кращому випадку є кілька десятків вироків по статті перевищення влади або зловживання владою, і є в кращі роки два, можливо, три вироки по статті катування 127. Ми маємо таку воронку, коли є сотні тисяч на початку, і люди, які отримали відновлення своїх прав та побачили, що їх катів покарали, їх дуже мало.
На жаль, тут ми поки не можемо похвастатись жодним вироком самі. Да? Тобто ми за наші 1,5 роки роботи, майже менше двох, от не маємо ще вироків. Це окрема взагалі проблема. У нас є провадження, які понад рік в судах і не було жодного засідання взагалі. А це, знаєте, дуже впливає на потерпілих. Вони ж хочуть, щоб якомога швидше покарали там їх кривдників.
Вона хоч і бачить, може, але вона так мені нічого. Ну, не питає так у мене. Ну, сюди буде у вересні 7 рочків. Пішла в перший клас. Ой, ще.
Я їздила там до врачів, лікувалася, препарати дорогі приймала. Потім мене якось усе, і желудок, і почки, мене все якось вместе боліло. Настроєння ніякого не було. Злякана хожу, перелякана завжди.
У нас взагалі проблема з потерпілими від злочинів. В принципі, вони нікому не потрібні. Да? Тобто людину пограбували, побили, ну і все. Да? І людина зі своїм горем залишається сама. І нема системи в Україні роботи з такими потерпілими. Тобто тут держава має забезпечити належне відшкодування і реабілітацію.
Коли людина отримує таку значну травму, яку вона отримує після катувань, то це не просто психологічний стрес. Людина дуже губиться і втрачає власні орієнтири. Обов'язково потрібна допомога. Допомога фахівців. Якщо людина не отримує цієї допомоги, то може бути посттравматичний стресовий розлад, може бути така історія самоізоляції, уникання контактів з тими людьми, з якими вона спілкувалася досі, буде важкість працювати, важкість з кимось спілкуватися. Більше немає того безпечного фундаменту, на який вона звикла спиратися.
Більшість жертв, яких ми інтерв'ювали, жертв катування, вони плакали під час інтерв'ювання, бо їм було дуже важко це згадувати. Навіть дорослі такі мужики, яких прив'язували та катували або били, вони згадували цю беззахисність, і це для них дуже важко. На жаль, справ, коли на людину тиснули психологічно та ламали психологічно і нанесли їй шкоду, таких справ, де працівники поліції це робили, їх таких справ дуже небагато, майже немає, і до суду вони не доходять.
Кілька років тому Україна взяла на себе зобов'язання сприяти щонайшвидшої імплементації Стамбульського протоколу, але ми, правозахисники, фіксуємо, що особливого прогресу у цьому напрямку немає. Стамбульський протокол – це міжнародне керівництво, що дозволяє виявляти факти катувань на ранніх стадіях, наслідки цих катувань, збирати докази. Я можу сказати, що в тих країнах, де масово застосовуються стандарти Стамбульського протоколу, кількість жертв злочинів, таких як катування, жорстоке поводження, зменшується в рази. Винні в катуваннях отримують покарання.
Тобто, якщо правоохоронець не навчений належним чином, то вірогідність того, що він буде катування застосовувати, зразу зростає. Він не знає, як по-іншому зібрати інформацію. Тобто правоохоронців треба навчати, їх треба відбирати. Має бути серйозний такий ґрунтовний психологічний супровід всередині системи.
Кожен непокараний злочин, кожна непокарана така незаконна дія, якщо вона залишилась непокараною, то вона буде повторюватись. Це такі закони кримінології.
Я дуже очікую справедливе судове рішення, бо це буде така показова справа для більшості людей, які страждають від насилля в правоохоронних органах. Бо до цього часу, на превеликий жаль, або ці справи не доходили до суду, або вони закривалися прямо в суді.
Я вже хочу, щоб поскоріше, бо цей суд закінчився і щоб стало вже якось на своє місце, щоб отримали покарання. Добре, що я не замовчила і все сказала, бо і так і далі б продовжували катувати.